Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я коуч холістичної медицини. Що таке холістична медицина? Це та, що говорить про профілактику. Це та, що вчить, навчає відновити ваше здоров'я. А коли нам потрібно його відновлювати? Та вже тоді, коли ми наганялися до лікарів, походили по аптекам, полежали по лікарням і зрозуміли, щось ми робили не те для свого любимого організму, що воно нам не дало здоров'я. Ми просто почали бути в такому процесі лікування, замкнене коло, лікар, аптека, лікарня, і так роками. І все більше і більше ми відчували, що ми ще більше накопили собі діагнозів. Чому я тим займаюся? Я сама корінна львів'янка, я по освіті економіст. І по стажу головного бухгалтера десь більше 20 років. Але я продукт свого продукту, тому що, будучи молодою, енергійною дівчинкою, маючи дуже сильний стрес, ну так склалися, напевно, життєві обставини, і я тоді почала відчувати, що таке збій в всіх органах і системах. А до 22 років я не знала, що таке хворіти, тому що в мене були бабці-травниці. Якщо я хворіла, мене лікували травами. Якщо я хворіла, були ще тоді, хтось пам'ятає, банки, ставили банки, пам'ятаєте, таке гірчичники були, і ми нормально піднімався імунітет, оздоровлювалися, пили ми калини, малини, і ніхто нас в ті роки, ну не будемо говорити, скільки це років було тому, ніхто нас не кормив такою кількістю антибіотиків. І не було такого поняття противірусний препарат, правильно? Бо коли ми отримуємо вірус, що нам потрібно? Нам потрібно підняти свій імунітет, почати багато пити лужного пиття, і різні морси можна пити, і різні чаї заварювати, піднімати імунітет. А нам що дають? Нам дають противірусні препарати. А що вони роблять? Я говорю, завжди читайте побічні ефекти, що відбуваються. Шлунково-кишковий тракт, що може бути закреп або діарея, печінка, застій жовчі може після цього піднятися, головні болі, а деякі препарати взагалі я дуже люблю, коли написано галюцинації. <laughs> Я так думаю, от народ, ви починаєте пити противірусні, а що ви можете отримати? Галюцинації після того. І тому я говорю, дуже класна є анотація про побічні ефекти. І зразу думайте, чи воно вам потрібно. Бо коли там вже якась бактерія, так, тоді ми вже говоримо про антибіотики, і бувають дійсно дуже складні ситуації, що нам потрібно підключати вже таку важку артилерію як антибіотик. Але він має все рівно грамотно назначатися лікарем, якщо це є бактеріальна інфекція, а не вірусна. І тоді вже треба, звичайно, в той час підтримувати мікрофлору, печінку і так далі. І багато на тому фоні пити. Чому я про це говорю стільки років? Ну, тому що в мене був дуже довгий шлях відновлення свого здоров'я, а я з тих людей, таких, знаєте, перфекціоністів, яка не може довго бути в такому нересурсному стані. І я багато років назад шукала таку інформацію, щоб почати собі допомагати, тому що в мене був поставлений один діагноз, а накопиченням я отримала збій по всіх органах і системах. І я розуміла, що то мене лікують, як я вже і знаю, що таке застій жовчі, що я вже знаю, що таке проблеми з нирками, а до того часу в мене цього не було. Але це все були побічні ефекти тих препаратів, що я пила від іншої хвороби. І тому я почала пробувати різні очисні програми, різні, навіть в мене було таке, як водолікування, там, обливання холодною водою по кнайпу, треба було занурюватися в ванну на хвилину, оздоровлювати організм. Але такого комплексного підходу не було, бо я ж то в холодну воду занурилася, а всередині то все є, правильно? Я тут в холодній воді посиділа і ще більше собі зробила якісь проблеми. І я завжди шукала, щоб був комплексний підхід. І Всесвіт мене почув, мені дали таку інформацію більше 10 років назад. На одній з конференцій я почула про воду. Я зрозуміла, що я роками не допивала воду. Вона мені не лізла. Це моя любима фраза. Зараз я роблю різні такі пости в Фейсбук. І коли до мене на коуч-сесії приходять люди, і ми розбираємо питання води, а мені кажуть, а коли я її маю пити? У мене дві кави, а потім після обіду третя, у мене ж енергії вже після обіду нема, а потім ще чай треба попити, бо мені холодно на роботі. Ну, додому прийду, ну, може, трошки поп'ю воду, але знов треба зігрітися, знову якийсь буде чай чи компот. А вода мені не лізе. Це моя любима фраза. Так зробіть так, щоб вона вам залізла. Тому що ми складаємося з води. І ті 70% людина стає старша, і народжені ми з води, і в нас тоді дуже багато водички, 80-90%. Але чим ми робимося старші, тим менше і менше в нас води. А наша кожна клітинка, кожен орган, система, вони хочуть води. І ви робите, коли ви не допиваєте ту воду, ви робите такий стрес організму, обезводнення таке страшне, що коли ви вже даєте ту воду, вона пішла вам в запаси. І от коли ви бачите свої такі, як кажуть, в мене там отьоки після води тут під очима, і нирки. Ну я говорю, звичайно, коли їх нагружати от вечором, звичайно, у вас вже будуть отьоки. Якщо у вас там набряки, так, набряки. І коли у вас проблеми з нирками, а ви починаєте пити воду, яку ви не навчені пити, звичайно, ви будете дуже нагружати свої нирки. І треба це поступово почати робити для того, щоб оживити своє серце, судини. Бо перша причина інсультів і інфарктів – це є не хватає води в вашому організмі, це є обезводнення. І настільки я пам'ятаю, це для мене таке було враження більше 10 років назад, Бутакова, це що академік при ООН по здоров'ю була, і от вона розповідала історію, що вона написала книжку про воду, а її мама ніколи її не чула, при тому, що вона медик, вища освіта медична, що треба пити воду. Вона казала: мама, пий воду, вона: доця, мені не лізе, от ця фраза не лізе. І мама попадає з інфарктом.
В лікарню, і мамі просто дають брошурку прочитати, вода Бутакова. І вона не дивиться, що то її донька написала цю книжку. І мама читає в захваті, це треба пити воду, яка структура води, яка там має бути pH, все. І дочка приходить, і донька провідати, вона каже: доця, тут така грамотна книжка, така от автор молодець. Я зрозуміла, що я роками не допиваю воду. Вона каже: мама, ти взагалі не подивилася в обкладинку? Хто автор? Твоя донька, яка 20 чи 30 років не могла до тебе достукатися по воді, що ти не п'єш воду. І коли в нас інфаркт, інсульт, у нас швидка допомога везе, і що нам дає? Нас капають внутривенно ту воду, яку ми не допили. Але буває так, що вже пізно є, на жаль. А які наслідки інсультів, віднімаються нам руки, ноги, паралізує і так далі. І тому дуже важливо навчитись пити воду. І більше 10 років назад я така молодець, навчилась пити воду і навчила свою мамочку, якій тоді було 62 роки, і вона тільки от тоді в мене навчилась пити воду. А в нас тут стільки молодих в залі є, і якщо ви ще не навчені пити воду, ви починаєте зараз пити, ви ж таке благо зробите своєму організму. Ви прийдете додому, навчите своїх діток, а діткам взагалі дуже потрібна вода, тому що якщо вони навчаються в школі чи вони в садочку, вони ж гіперактивні, вони ж потіють, вони розмовляють швидко, вони ж зараз в такому ще й живуть в стресі, і ми стресуємо, ще більше ми себе обезводнюємо. Люди, вчіться пити воду, але вона має бути хорошої якості. І компанія Bioepic, вона має воду такого плану, як гідросель, що ми її повинні розчиняти. Пару капельок ми даємо на звичайну бутильовану воду, просто яка є очищена, пару капельок даємо, і вона робиться структурована, така і потрібна для нашого організму, з правильним pH, з правильним ОВП, вона має бути з мінусом, і ця буде от унікальна вода у вас на постійній основі, якщо ви скористаєтесь цією пропозицією і її купите. Друге, це є очищення організму. Коли мені говорять, що паразити можуть бути тільки в дітей, вони ж в пісочку бавляться, і можуть бути в котиків, песиків. Я кажу, а котик і песик з вами спить? Ви ж його цьомаєте, правильно? Та, то моя ж любима, це, я зараз живу сама, от котик, все, песик зі мною спить, мені ж так тепло, комфортно, стрес знімає. Я кажу, класно. Протипаразитарку як часто робимо котику, песику? Я дбаю за котика, песика, раз в 3 місяці обов'язково протипаразитарка. Я кажу, а ви? Я не пам'ятаю, може, в дитинстві мені мама давала, а доросла людина мені це говорить. І вона мені здає аналізи, а я бачу, що там у неї алергічні прояви, еозинофіли, які ми бачимо, що це який гарний паразитоз, людина має якісь там висипки, з якими вона роками не може справитись, вона ходить до дерматолога, дерматолог що дає? Ну, і дасть, може, якусь там антибактеріальну мазь, вона собі там нанесла гормональна, воно все залізло, значить, а ті паразити залишилися всередині, далі ми цілуємо котика, песика, і воно залишається.
Так зробіть собі нормальну протипаразитарну програму. І завдяки компанії Bioepic ми маємо такі унікальні, до яких я вже нарешті дійшла, бо я можу говорити довго, елеви. Що вони будуть робити? Це є розробка нанотехнологій американських вчених, і вони були зроблені по запиту одного мільйонера, який мав хворого сина. І він зібрав консиліум лікарів. Там іде прямий ефір?
Та-та-та.
Він зібрав консиліум лікарів для того, щоб дати їм таке завдання, щоб дитину підняти на ноги. І вони зробили унікальну капсулу, в яку входять лікарські трави, лікарські трави енергетики, сублімовані овочі, фрукти, шпинат, брокколі, різні ягоди. А що таке сублімація? Це така спресована сушка, і що вона дуже має всі мікро-макроелементи, вітаміни зберігаються. І чотири види грибів: рейші, шиатакі, кордіцепс і чага. Кожен гриб є унікальний, і коли вони в синергії з тими овочами, фруктами, з лікарськими травами, вони роблять дуже таку сильну синергію, і тому вони піднімають гарно імунітет, і людина має вагон і <laughs> тележку діагнозів, і ми бачимо, як місяць за місяцем ті діагнози пропадають, тому що імунітет сам справляється, тому що це не є біологічно активна добавка, це не є вітаміни, це не ліки, це є клітинне харчування. Це харчування для клітинки на кожен божий день. І коли ми харчуємося такою капсулою, ми бачимо, як піднімається імунітет, і любе захворювання, яке було в людини, воно з часом просто зникає. І ми бачимо такі важкі захворювання, як бронхіальна астма, традиційна медицина, це хронічна хвора буде людина, яка буде інвалід, тому що це буде інвалідність з часом, буде постійно на інгаляторах. А скільки зараз діток з бронхіальними астмами?
Алергія.
Алергія. А бронхіальна астма — це взагалі є аскаридоз, скільки потім аналізів мені здають дітки, і дитинка на інгаляторі, а ми бачимо, що там еозинофіли високі, і ми починаємо робити якісь там протипаразитарні, даємо елеви, і були такі випадки, що аскариди нам горлом вилазили. Тому що їм стало некомфортно, всередині попадає, виходить, та їжа, яка некомфортна для вірусів, бактерій, паразитів, і вони виходять. Ну, правда, вони мали б туди виходити, але їм настільки було некомфортно, що вони вже в різні, виходить, ділянки йшли. Але ми робимо, значить, протипаразитарні, протигрибкові, протибактеріальні програми. І от Елев 8, він якраз робить той детокс, і він справляється за очищення організму. Але до них ми додаємо ще наші дві вечірні капсули, які називаються Exceller 8. І вони нам закривають, ну, дуже багато Програма, така біла і фіолетова, біологічно активних добавок, з якими я раніше працювала, тому що одна з них фіолетова, правильно? Фіолетова, мікрофлора. <laughs> Це моя фішка, я так люблю завжди спитати. Мікрофлора, тут є пробіотики, пребіотики, ензими. Тут є те, що буде робити детокс, і те, що буде відповідати за відтік жовчі. Тут є артишок, розторопша, вона буде робити жовч текучу, а якщо текуча жовч, вона дуже крутий є антисептик, і якщо вона буде текуча, вона буде робити некомфортне існування для тих вірусів, бактерій, паразитів, тому що жовч є дуже гарний антисептик. І виходить, ця капсула буде повністю відповідати за той низ. Але 8 буде робити детокс, буде насичувати кожну клітинку мікро-макроелементами, а це буде робити легкий детокс. А біла капсула буде робити, що ваша нервова система, яка є зараз в такому, я говорю, такому гіпертонусі, ну тому що ми з вами такі герої, ми живемо під час війни і адаптувалися, ми якось там встигали між тими тривогами і виключеннями світла все рівно спланувати свій день, бігти, робити купу справ, ростити дітей. І скоро взагалі ми будемо ще обніматися, цілуватися, тому що в нас перемога того року, і це точно є, тому що я вірю, я знаю, що так само ви вірите. Але всі ми знаходимося в стресі, і тому ця капсула буде давати вам спокій, вона відновить ваш сон, тому що якщо ми не будемо якісно спати, ну ні з яким діагнозом ми не зможемо справитися. Ми будемо якісно спати, а на протязі дня картинка, ну, ще не міняється, але ви будете не так реагувати, у вас буде спокій всередині. Це дуже важливо, щоб зняти той депресивний стан. І тому три капсули, вони замінять, я говорю, я вже рахувала, вони замінять біля 20 банок різних біологічно активних добавок, лікарських трави, гомеопатії і так далі. Але можна пити 20 банок і не мати результату, а можна випити 3 капсули, які є просто унікальні. І ще чим унікальна капсула, та, що має детокс, вона ще має гумінову кислоту. А гумінова кислота, вона є дуже сильний онкопротектор. І вона просто ракову клітинку, яка є в кожному організмі, ми всі маємо ті ракові клітинки, але коли ми стресуємо, коли дуже багато ми приймаємо різних хімічних препаратів, неправильно харчуємося, п'ємо тоннами, ну, хімічні препарати, ми починаємо самі собі робити те, що ті ракові клітинки починають себе дуже комфортно почувати і починають ділитися, розмножуватися, і це може привести до онкології. Так от, власне, тут в них є і гумінова кислота, яка спалює ту клітинку ракову і навіть метастазування. Дуже багато підтверджених аналізів. Власне, Інститут онкології почав 6 років назад працювати з тими капсулами, і ми бачимо багато відгуків Мустафаєва, це якраз власник тої клініки в Алматі був, і його донька гінеколог, що підтверджені результати, дуже багато є третьої степені онкології, яка була знята завдяки тому, що вони почали вживати як додатково до їхнього лікування онкології, звичайно, ніхто нічого тут не відставляє, але паралельно з тим обов'язково вони давали для того, щоб людина вижила. Тому що коли людина буде пити, ну, чи тільки буде хіміотерапія і купа різних хімічних препаратів, ну, вижити при такому діагнозі, я вважаю, що буде дуже складно. І тому дуже важливо та клітина, яка є жива ще, її підтримати. І тільки тоді людина може вижити. І якраз от ці капсули є підтримка для тих людей, які мають такий діагноз. Наступне. Наступне в нас є, що в нас наступне? Ну, це є антиоксидантна дія, яка є знов-таки в наших капсулах, тому що всі мікро, макроелементи, група вітамінів В, А, С, вітамін Д, також в невеликій дозі, але він тут так само є. І воно що антиоксидант так само ж зупиняє процеси старіння, не дає розвиватися раковим клітинкам, дуже він добре впливає на патогенну мікрофлору, які робиться некомфортно. А якраз та наша дружня мікрофлора починає виживати завдяки тим капсулам. І тому продукція є унікальна. Я особисто з нею вже працюю 7 місяців, дуже маю багато результатів людей. Зниження ваги, я завжди кажу, що це не потрібно ставити за ціль, тому що зниження ваги, воно йде як бонусом до того, і людина оздоровлюється. Головне оздоровитися. І коли людина забирає інсулінорезистентність, як вона забирає гормони щитовидки, стають в нормі, а я це бачу на 4-5 місяці люди мені здають гормони щитовидки, я бачу ТТГ, Т3, Т4 починає в нормі бути, а все воно туди в різні сторони <laughs> їм пригало, коли вони здавали. Інсулін як знижується, холестерин, тому що тут якраз є гриби, які відповідають за той
Не інсулін, перепрошую, а цукор.
цукор крові, інсулін знижується, мається на увазі інсулін, показник знижується так само. І поганий холестерин, я бачу так само, як його фракції знижуються, тому що тут якраз є гриби, вони дуже гарно впливають, той шиїтаке гриб на поганий холестерин. А хороший холестерин, він має бути, це обов'язково, тому що це наші жири, вони повинні бути. І тому результатів багато, багато є. Ну, от жінка, от я з нею якраз вчора спілкувалася, минулої презентації було в нас 19 кг, вже 23 кг. Ну там така серйозна вага, та є. Але вона дуже так взяла відповідальність за себе, бо я з нею працюю вже більше 5 років, і нам вдавалося схуднути на 12 кілограм, а зараз такі результати, ну, дуже круті. І просто людина вже взялась за себе, йде до цілі, і вже нема такого, сьогодні роблю, завтра не роблю. Таке не має бути. Має бути повністю відповідальність за своє здоров'я, обов'язково змінити, як ми тільки починаємо харчування, змінити харчування, а не так, що я буду їсти вареники кожен день, там піца, Макдональдси полюбляю, Кока-Кола і ті капсули. Ну вони, ви ж казали, що вони будуть оздоровляти. Я кажу, ну не вас. Ну, якщо ви там собі кажу, ну йдіть, ну це ваш вибір. Бо мені там один знайомий дзвонить, Чую з колегами, там, ну, вони там трошки собі попивають, і от Оксанка, от моєму колезі, там серце, проблема, чую, їм дуже весело. Ти можеш допомогти? Я кажу, можу, ну не вам. Я кажу, друзі, ну вам там кльово. Я кажу, ну для чого вам то міняти спосіб життя? Ну ви ж не хочете. Ну, ми вирішили от спитати, чи нам капсули поможуть. Я кажу, поможуть, ну не вам. Я говорю, шукайте таку людину, яка скаже, що поможуть, а ви далі будете собі сидіти, такий спосіб життя вести і думати, що воно поможе. Це має бути все в комплексі. Їжа інколи може бути. Так само, знаєте, я якраз мала тоді презентацію, на наступний день в мене була дуже сильна відповідальність, я вам говорила, я виступала перед донькою класом. Це ж така була відповідальність. Кароліна кожен день каже, мама, ти готова? Мама, розкажи, що будеш діткам розказувати. Я кажу, Кароліна, слухай, відстань від мами. І я прийшла, я так не переживала за... От як я йду сюди на презентацію, в мене не було переживання, але там я йшла, в мене по дорозі замок не застібався, воду я забула. Я прийшла вся така, і тут 30 дітей оцінюють мамочку, що вона буде говорити. Ну це було дуже відповідально. Ну Кароліна сказала, що я справилася, <laughs> я їй вірю. І дітки після двогодинної, а це такий був майстер-клас, ми вчилися пити водичку, ми розбирали по картинці, де є хороша їда, де погана. І на картинці, до речі, от було якраз Макдональдс в переміжку з корисною їжею. І там була картопля фрі, а тут якийсь там шпинат, морозиво, і така велика картинка. І дітки чітко знають. І навіть знають, що суші це теж не корисно, тому що є там рибка, яка може принести їм паразити, так що батьки до них доносять. А я кажу, а як часто? Ну, ми часто з батьками полюбляємо суші, але вони знають, що це не корисно. Я кажу, ну ви знаєте, що інколи можна це зробити. Якщо ми будемо постійно тільки на правильному харчуванні, то ж наш мозок не витримає того і точно піде колись там наліво. І тому я говорю собі такі робіть. Не 80 на 20, на 20% ну лишіть собі сходити навіть в той Макдональдс, правильно ж? Розслабитися. А дітки, якщо мають дні народження, ну я ж не можу Кароліні нести якісь там брокколі з шпинатом, коли вона на батути пішла. Вона ж теж хоче бути, як всі діти, з картоплею фрі, з тим нагінсом, ну просто проти Кока-Коли я дуже сильно, але коли це інколи зробити, ну хай це буде. Але головне, що тут ті 5 днів, і дітки в мене зайшли в марафон, щоб ви розуміли, от вони зараз на 12-му дні марафону, і вони кожен день мають ставити плюсик, чи вони пили воду, чи в них є позитивні думки. Вони кожен день розмовляють з ангелочком, вони дають список, щоб був на протязі дня, який в них має бути настрій. От ми так розмовляли, проговорили це все, і вони 12 днів це роблять. Потім зарядка, в них є спеціальна руханка, і вони собі відмітки ставлять. Я кажу, і години часу, коли ми засипаємо, таким діткам кажу, як ви з 9 до 10. І дітки всіх там, мама, тьотя Оксана сказала йти лягати спати, і вони лягають. Ну, я кажу, ви знаєте, Що, звичайно, 21 день, дітки по 8 років. Я кажу, ну вони великі молодці, якщо вони хоча б от основний пункт, про який я говорю, це вода. Якщо вони з 8 років навчаються пити воду, бо половина в класі підняла ручки, що вони не навчені пити воду. А тепер Кароліна відповідальна кожну перерву: діти, п'ємо воду. І діти починають витягувати воду. Я кажу, ну це дуже класно, бо ніхто нас з дитинства не вчив пити воду. Якби ми навчені були пити воду, ну точно серцево-судинні хвороби ми так могли б відтягнути так подоль, або взагалі їх не мати, правильно? Тому що судинки, серце все хоче воду. І тому компанія Bioepic, я вважаю, що на ринку, ну, вона зараз така сама продвинута і завжди каже Орест, якщо буде щось краще, ми будемо кращим користуватися, тому що ми завжди за те, що якісь нанотехнології, то, що розвивається. Багато років ми були з одною компанією, з другою, але коли нічого не стоїть на місці, наука, медицина, нанотехнології, нутриціологія, кожен раз якісь нові є відкриття. Ну чому б не пробувати? І ми бачимо, як швидко ми отримуємо результати по здоров'ю людей. І результати дуже надихаючі, і тому я рекомендую. Ті, що ще не пробували, розберіться, от якщо людина перший раз тут є в нас в залі, розберіться, підійдіть до тої людини, яка вас запросила, задайте питання, захочете, нам ще задасте. Так що продукція унікальна, пробуємо. Дякую. Хочемо ще результати людей сьогодні послухати.
Дякую.
Дякую.
Дуже гарно, дякую, Оксана. Я не затримала.
Все, завершили.